Вітаю! Пригожин завершив свою обітницю мовчання. Нарешті заговорив, як зазвичай в аудіоповідомленні. Дав кілька меседжів. Нью-Йорк Тайм написав про результати, власне, цього так званого перевороту громадянської війни для Путіна, що Путін починає купувати лояльність. Ну і, власне, Збройні сили України попередили про те, що росіяни можуть зробити провокацію на Запорізькій атомній станції. Давайте про все це зараз поговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. І ми з вами починаємо. Власне, засновник ПВК «Вагнер», терорист Пригожин, заявив, що його марш справедливості був націлений проти зрадників. І зараз він очікує наступні перемоги на фронті. Про це пише телеграм-канал самого Вагнера. Дуже смішно, тому що які перемоги на якому фронті, тому що йшов ти спочатку боротися проти українців за гроші Путіна, потім пішов на самого Путіна, потім ти ховаєшся в Лукашенка. Тобто які перемоги на яких фронтах? Ну, насправді дуже велике запитання, от на яке сам Вагнер чи цей Пригожин сам дати відповідь точно не може. Власне, він заявив, що вагнерівський марш справедливості був націлений на боротьбу із зрадниками і мобілізацію суспільства. Ну, скажімо так, суспільство точно було мобілізоване проти Путіна, особливо українське, і ми точно готові були дати там бій. Єдине, що він не дотягнув, що часто буває з росіянами, або невчасно напився, або надто рано почав пити, що до кінця дня не зміг дотягнути і дійти до Москви. Хоча Путін почав втікати. Теж дуже важливий момент, що Путін втік, а потім через своїх лідерів думок закидав в пресу, що, мовляв, він не втікає, він просто полетів в Петербург дивитися випускний, в них там в Пітері це називається «Алые паруса». Тобто Путін не втік, не думайте, що він просто злякався і втік, забувши Медведєву чи Кабаєву і Медведєва, так? Ні, насправді Путін поїхав дивитись випускні. От. Ну і, власне, російське суспільство розкололося, вже є багато соціологій, які, власне, Вагнера чи Пригожина бачать своїм політичним лідером, ну і, власне, підтримують такі історії. Більше того, ми бачимо, що суспільство точно не підтримує Путіна, тому що ми не бачили мільйонних мітингів в його підтримку. Тобто приходять якісь заколотники скидати вашого президента, і ви тихо сидите, мовчите, ви ж його підтримуєте, 93%. Ні, цього всього не було, тому це демонстрація того, що Путін надуває свою так звану впізнаваність і підтримку і просто намагається бути своїм, хоча насправді це великий-великий міф. Власне, Пригожин заявив, що найближчим часом Вагнер покаже ще певні перемоги на фронті. От, ну і, власне, за джерелами нашого Генштабу, який прокоментував Зеленський, втрати Вагнера близько 100 тисяч. Це значні цифри, Вагнер розбитий, невідомо коли відновиться, хоча його частини і залишки Власне, знаходяться на території Білорусі і теж на деяких наших фронтах. Ну от ми бачимо, що вони все рівно атакують, а вони намагаються бути активними, хоча зрозуміло, що саму верхівку вже скинули, велику кількість грошей в їхньому офісі, власне, заарештували. Ну от, хоча деякі джерела говорять, що вже і все почали Пригожину повертати. Тобто Путін якраз таки платить йому за цю угоду і повертає всі ті гроші, які до цього були вкрадені і розпилені. Власне, демонстрація того, що Путін слабкий, от в цій історії, ну і демонстрація того, що два клоуни насправді там сидять. Пригожин, який не зміг дійти до, власне, до пустої Москви, в якій вже не було Путіна. Ну і, власне, сам Путін, який зараз не може повністю, скажімо так, зосередити в своїх руках повністю вертикаль влади, якому зараз доводиться думати і шукати інструменти того, щоб показати, що він дійсно король гори і що він може управляти Російською Федерацією. Ну і, власне, Пригожин говорить про перемоги. Ну це типу, яка перемога? Те, що він свого друга Суровікіна відправив за грати, що його проводить наради, а Суровікіна не видно. Ну і CNN повідомляє, що він був ВІП-членом ПВК «Вагнер», от, і що, власне, його відправили за грати. Дуже цікава історія через те, що якщо Вагнер вважається перемогою, ну тоді питання, за кого він і бореться. Перебування Вагнера в Білорусі прокоментував спікер нашої ГУРМО Юсов в ефірі телемарафону. Він заявив, що Пригожин може використовувати Білорусь як логістичний хаб, але про перебазування всіх вагнерівців туди говорити рано, говорить Юсов. От, і Україна, власне, контролює цю ситуацію. Я скажу, власне, від себе, що боятися 8 тисяч вагнера, яким начебто там будують житло і хочуть їх туди дислокувати, явно не та сила, якої має боятися Київ, через те, що на нас наступали і по 200 тисяч, ви пам'ятаєте, і Україна дуже чітко відбивала цю атаку. Якраз таки не дала те, щоб політичний Київ впав, тому що якраз за Києвом кріпиться вся наша держава, тому що це наша історична столиця, і ми точно її не думаємо ні на що міняти. Власне, Нью-Йорк Таймс повідомляє, що Путін після заколоту купує лояльність силовиків, щоб утримати саму владу. Ну і, власне, щоб продемонструвати свою любов до народу, він готовий велику кількість соціальних доплат і пільг виплачувати. От, ну і взагалі вперше наважився піти до людей, потиснути їм руки і навіть почав якось так дуже дивно цілувати маленьку дівчинку. От, дехто каже, що це не справжній Путін, це знавці двійників Путіна говорять, що Путін в даному випадку не справжній. Не знаю я, мені важко судити, справжній чи ні, але логіка говорить про те, що людина, яка сиділа за 20 метрів від Еммануеля Макрона, ну, явно не виглядає як людина, яка готова йти там цілувати дагестанців. Зрозуміло, що підкинули якогось клона, хоча б, ну, знову ж таки, доказів вам це підтвердити в мене точно немає. Плюс Путін дуже сильно підвищує зарплати солдатам та керівному складу, правоохоронним органам. Нью-Йорк Таймс повідомляє, що він пообіцяв надати більше зброї одному зі своїх найвідданіших керівників, голові Нацполіції, Національної гвардії Золотову. От. Ну і водночас надання військовим і службам безпеки ще більше грошей, повноважень несе собі ризики. От, багато хто з експертів американських, з якими говорили видання, припускають, що інші угруповання всередині них теж можуть піддатися спокусі і підняти інший заколот, послідувавши прикладу Пригожина. От, ну і зрозуміло, в цьому є певна логіка, тому що за заколот Путін карає грошима, депортацію в іншу країну, от, нікого не страчуючи. Ну, тобто, насправді, заколоти проти Путіна дуже комфортні і прикольні історії. Ну і тут в мене до вас запитання, як ви думаєте, коли і як швидко з'явиться новий заколот і наскільки він може бути успішним? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. А також я хочу сказати ще одну новину, яку щойно з'явилася, доки я писав це відео, про те, що Збройні сили України попереджають про можливу провокацію росіян на Запорізькій атомній станції. Це якраз дуже важлива історія. Через те, що дійсно ця провокація може бути, прочитайте ще раз протокол дій у разі такої аварії, зробіть запас води, щоб у вас був певної їжі, щоб у вас був консервований. Тобто, одним словом, все рівно потрібно бути готовими. Наші сусіди дійсно терористи і психи, тому тут потрібно за цим всім дивитися і слідкувати, і тому дуже прошу вас всіх бути обережними. Тому, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, і ми з вами на зв'язку. До зустрічі!